Образа – це глибоке емоційне забруднення, яке лишається з нами тоді, коли ми не даємо собі дозволу на прощення. Ти коли-небудь задумувався, чому образи тягнуть нас на дно і лишаються надовго, і ми постійно до них повертаємось? Привіт всім! Мене звати Maria Dorosh, і я твій наставник, який ненавидить читати меню та інструкції. Скільки часу займе в тебе те, щоб позбутися тягару образи, залежить від тебе. Але пам'ятай, щастя в твоїх руках. Проте час не завжди є ключем до прощення. Процес залежить від того, чи готовий ти подивитися в очі болю, прийняти його і відпустити. Щоб звільнитися від образи, потрібно прийняти її, зрозуміти, прийняти те, що я дійсно ображаюсь, що я дійсно в гніві. По-друге, зрозуміти, для чого мені цей тягар, чому його далі ношу, для чого мені ця образа. Буває таке, що вона і дає щось, яка мені вигода з цієї образи. І по-третє, відпустити цей тягар на волю. Те, скільки часу забере в тебе звільнення від образи, залежить виключно від тебе. Якнайшвидше ти позбудешся цього тягаря, ти будеш на крок попереду до своєї цілі і будеш значно щасливішим.